Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні сімнадцяте листопада. Спалений шлях місяця після повні буде знаходитися в знаці Близнюки. Це вже завершується час спаленого шляху місяця. Але ніяких посівів та посадок не проводимо в цей стресовий час, розсаду не турбуємо. В знаці стихії повітря не можна поливати та підживлювати рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. сімнадцяте листопада – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на сімнадцяте листопада. Будьте уважні, можлива алергія на ліки. Їжу приймаємо часто, але невеликими порціями. Не можна їсти щавель та шпинат. А що ж корисного та смачного можна приготувати? Готуйте страви із риби, морепродуктів. Е, ті, хто їдять м'ясо, готуйте м'ясо курки, індички, куріпки. Каші всіх видів дуже корисні. Готуйте сою, боби, квасолю, горошок, їжте горіхи, цвітну капусту, редиску, гранати, кунжут, мигдаль, авокадо. Якщо чогось із цього списку немає, використовуйте доступні овочі та фрукти та вітамінну зелень. Смачного вам! Завтра, вісімнадцятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак після десятої години п'ятдесят одна хвилина ранку. Тому вже після дванадцятої години дня можна пророщувати насіння для того, щоб отримати, отримати проростки для вітамінних салатів. Можна сіяти насіння сидератів в теплицях, вітамінну зелень в горшочки для вирощування на підвіконні. Можна і в теплиці щось посадити. До речі, в теплиці можна посадити трохи чеснику та цибулі на зелень. Можна в горщики посадити цибулю та чесник. І, будь ласка, пересаджуйте кімнатні квіти. Дуже гарний час після дванадцятої години дня. Після одинадцятої ранку можна вже поливати та підживлювати рослини органічними добривами. А з розсадою починаємо працювати тільки після дванадцятої години дня. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах.
вісімнадцятого листопада несприятливий день для збирання врожаю, на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на вісімнадцяте листопада. Будьте уважні, тут вже будуть працювати енергії знаку рак. Нагадаю, що дуже вразлива в цей час печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка і підшлункова залоза та стравохід. До речі, ще й грудна клітина під ударом, нервова та травна системи. Але будьте дуже уважні з харчуванням. Будь ласка, не переїдайте вісімнадцятого листопада. Краще менше та краще. Не використовуйте для харчування молочні продукти, не їжте сирі овочі, фрукти, холодну їжу та холодні напої виключайте з свого харчування. А що смачного та корисного можна запропонувати своїм органам, системам, клітинам, нашому прекрасному тілу? Готуйте овочеві супи і їжте їх свіжими та теплими. Дуже корисні салати з відварених овочів. От якраз гарний час для того, щоб приготувати шубу. Ми якраз в ці дні використовуємо саме приготування салатів з відварених овочів з рибою. До речі, рибу можна приготувати, морепродукти, морську капусту, готуйте картоплю, моркву, буряк, топінамбур. Використовуйте житній хліб, екзотичні фрукти, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Але якщо цього немає з горіхів, будь ласка, використовуйте доступні для вас горіхи. І пам'ятайте, що все повинно бути теплим, ні в якому випадку не холодним. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Щастя вам людського та здоров'я міцного. Миру вам та добробуту. Усіляких, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!